Доброго дня! Хочу подякувати компанії, у якої я придбав цей котел Зубр Міні на 10 кВт шахтного типу. Котлом дуже задоволений. Гріє добре, горить довго, в хаті тепло, хоча і будинок не утеплений. Роботою котла задоволений. Не димить, не коптить, не плаче, навіть якщо дрова сирі. Поставив я його у окремому приміщенні, який прибудував поряд з будинком. Будинок у мене не утеплений, 85 квадратів. Але у приміщенні тепло навіть занадто, якщо вмикнути на всю потужність. Горить він до 8 годин, в залежності від пори року. А ще я придбав додатковий бункер, що значно відобразилось на часі горіння. Ось він. Система у мене прямо точна, без ніяких моторчиків. Навіть якщо виключать електроенергію, в будинку нічого не трапиться. Будинок не утеплений. Так що рекомендую. Дуже задоволений. Спасибі, на все добре.